Вітаю, панство! Ви бачите е, сльози щастя на моїх очах. Зараз переді мною стоїть Honda Cub Deluxe. Перший екземпляр в Україні. Я дуже багато бачив його в інтернеті, е, дуже багато бачив кидалово з таким дирчиком в Україні. Але вчора мені в приватні написав наш новий одноклубник. Машина вона їде, теж хоче подивитись на Делюкс. Е, і скинув фотографію, я не повірив своїм очам. І замість того, щоб зараз або десь працювати, або лежи, лежати на боку і шаритись, я приїхав в Коцюбинське для того, щоб подивитись на це диво і вам про нього розповісти.
Коли на оберт прокрутиться земля, ховатись в коридорі сенсу більш нема. Завтрашній день нам підмигує здаля, і москаля нема, немає москаля. Коли зміниться цей старий день новим, вітер із заходу розвіє увесь дим, і в пацанів бронік легший від пір'їни. Доброго вечора!
Так, панство, з чого ми почнемо? Переднє колесо. Взагалі, для того, щоб вам щось сказати, це цього каба оригінал пробіг п'ять тисяч сто двадцять п'ять. Е, з них тисячу накатав новий власник. Тобто ця е, хондочка стояла в харківського одного колекціонера. Купив він її за дурні, прям космічні гроші з аукціону. І вона дуже довгий час е, стояла в нього в майстерні, точніше в музеї. І почати, е, новий власник вже поміняв шину передню, була Original, вона порепала, каб дві тисячі третього року, він поміняв передню шину на два і п'ять. Е, і я хочу вам заакцентувати увагу ось на цю конструкцію тормозного барабану, ступиці. Е, ось саме на цей момент. Це в нас стабілізатор, тобто коли ви гальмуєте на капчику, у вас переднє колесо при, припіднімається, тобто виделка, вилка розгортається. Вилка-виделка, да, ви мені вже про це казали в коментах і не тільки. Вилка розгортається. Ось цей механізм не дає вилці розгортатись.
Е, але ось тут на крилі, точніше на вилці, ми маємо ось таке наварене вухо, яке тримає саме ось цю конструкцію. А так в цілому ми бачимо, в принципі, стандартну вилку від Honda Super Cub. Не прес, а Super Cub. Е, про різницю між Super і пресом ми знімемо окрему, е, окремий. Все інше це практично, ось, окрім рами, це практично зовсім інший каб. Крило прямокутне. Взагалі, тут такі витримані прямокутні форми. Е, я би порівняв його плюс-мінус з Birdie візуально, але це, про це я вам потім розкажу, коли дійдемо до заду. Так, ось ця накладочка теж зовсім інша. Передня частина зовсім інша. Шильдик ми маємо від Honda Super Cub, звичайний класичний. Переходимо до багажник. Багажник від Super Cub звичайний, корзинка Original. От, не рідкість, але в такому стані дуже прикольно. Е, рульова. Що ми маємо? Руль. Ми маємо абсолютно унікальні по своєму, по своїй конструкції пультики. Ем, і ми маємо, до речі, вони дуже схожі на бьордівські, такі своєю прямокутною формою. Цікаво, що япошки заморочились і зробили навіть е, пультики з прямокутної форми, щоб витримати стиль. І тут ми маємо електростартер, панство. Бомба. Ключ перенесений на приборочку. Цікаво, що ми маємо. Ми маємо індикатор палива, спідометр. Тобто ця частина, вона зовсім-зовсім унікальна. Ми переходимо далі до паруса. Парус у нас звичайний на перший погляд, але по факту в нього є прорізь для електростартера. Але є в нього певний дефект. Зазвичай паруси розсихаються і вони тут тріскаються, лопаються, покриваються полосами. Тут ні, тут він взагалі файний. Ну, є трошечки, але техніка дві тисячі третього року, і це, блін, взагалі не має значення. Навіть, навіть оця решіточка, вона збережена. Але є одне але.
Це не принципово, не критично, але ну таку проблемочку ми маємо. Кришки бокові, вони теж витримані в стилі прямокутності, так скажемо. Е, і, в принципі, тут ми маємо, ну, прям практично звичайний раму, звичайно, від Суперкам, Суперкаба. Е, сідунька, перетяжка сідуньки топова. Я таку не зустрічав ще. Вона якась більш м'яка, ніж е, сідуха від е, звичайного супер чи прес-каба. Е, вона вже на пластиковій основі, як це і було десь починаючи з середини дев'яностих. Е, індикатора палива тут немає, тому що він перенесений на рульову. Ми маємо такий досить оригінальний багажничок. Він мені нагадує багажничок від Бьорді. Але по... Ага, все, я зрозумів, щойно побачив. Тобто в звичайному кабі йде багажничок тут вухо і ось тут вухо. А тут е, виходить, що одне ухо е, до амортів чіпляється, а інша платформа ось тут прикручується до задньої частини. Ем, а тут я кидаю камінь в огород Honda. Чому? Тому що е, риси, от окреслені риси, вони мають, в принципі, схожість з Suzuki Birdy. Але в Birdy цей елемент пластика, він максимально влитий туди, як, як він тут має стояти. В Honda ж трошечки зробили це кастурбато, якщо приглядатись. Це я придираюсь до дрібних, дрібних речей, але ну от сам факт. Е, ось ми бачимо, як воно тут накладається. Ось тут. Тобто воно таке відчуття складається, що воно пластикове. Е, складається відчуття, що воно сюди просто прикладене і вони не заморочувались е, прям, ну, о- о- обтікаємістю форм, скажімо так. Е, це ось якщо дивишся зі сторони, е, воно не кидається в очі, але якщо починаєш, типу, мацати, то ти бачиш такий певний дисонанс. Але скажу так, це я чисто придираюсь і можете мене навіть не слухати в цьому моменті. Е, задня частина каба, крило в нас пластик, це продовження тої пластикової частини. Е, дуже круті номери, які викликають сатану. От. Е, оптика Стенлі. А, щойно при нас е, хазяїн змінював е, передню лампочку, там ще була передня лампочка в фарі Stanley Original. А я потім ще викручу плафон. Мені дуже цікаво, як тут реалізована е, лампочка стопаря, яка вона. Е, Це до... Або навіть не я, просто загляну знизу. Навіть зараз при вас загляну знизу. А, ні, не видно. От, прямокутні поворотнички, дуже такі міцні. Не Китай, не Китай. Так, хазяїн інколи катає доньку, підвісив сюди підніжки для пасажира. Це погане рішення, ми про ньому, ми йому про це вже сказали, він займеться а, цим питанням, буде все чітко, все файно. Вихлопна труба не має ні одного елементу іржі. Вона прям ідеально хромована, вона прям топчик. Е, вихлопну трубу ми маємо від прес-каба, як не дивно, з захистом. Е, бо захист найчастіше йде в прес-кабах і дуже рідко зустрічається в суперкабах. А власник розповідає, що ось ця накладка, він з нею і був, і скоріш за все, що ця накладка ще з, не, не з розпаковки. Зацініть стан підніжок Original. Ну, що тут казати, техніка пройшла всього п'ять тисяч кілометрів. Це прям, блін, бомба. Так, ну тут ми бачимо певний дрібний дефект. Кришка луснула. Причому луснула ось щойно власника в руках, на жаль, він там змінював, щось він там змінював, а, свічку міняв, по-моєму, чи щось таке, хотів туди залізти. Такий от капчик ми маємо. Він працює як годинничок, я вже заводив, ще раз заведу вам. Він бомбезний. А, в мене є ідея е, зробити опитування в клубі. До речі, якщо ви з України, е, і то долучайтесь до, і ви власник Honda Super Cub, то долучайтесь до нас в клуб. Е, зробимо опитування на найцікавіший капчик клубу. І я скажу, що цей стопудово війде в п'ятерку. Я сьогодні погано спав, зранку не їв. І все лише для того, щоб приїхати і подивитись цю унікальну для наших терен техніку. А всім я дякую за увагу. Я зараз на ньому ще проїдусь. Я не дуже люблю кататись на техніці чужій, не своїй, але на цьому я не зможу втриматись, не покататись. Е, всім я дякую за увагу. Донатьте на З С У. От. Слава Україні! Панство, тримаємося!
Хочу вам розказати своє враження. Е, цікаво. Цікаво, це присутність четвертої передачі. От. Е, вона, от, по моїм відчуттям, я проїхався, ну, метрів, мабуть, кілометр, з кілометр приблизно. Е, немає різниці між чотирма і чотирма передачами. Тобто ти просто зайвий раз клацаєш. Якоїсь більшої там динаміки чи там чогось, що ми не отримуємо тут. Але сам факт наявності четвертої передачі — це цікаво, дуже цікаво. Е, дуже прикольне ось це рішення, як про яке я розповідав. Це бомба. Це ти гальм... Він гальмує, немає ніякого розхитування, він максимально збитий, він максимально сконцентрований. На такого ж стану кабах звичайних я їздив, тобто він е, складає відчуття чіткого, збитого, сконцентрованого, максимально такого типу збитого кабу. Е, він не відчувається ні легшим, ні важчим. Е, він ліпше якось керується із-за ось цих всіх, е, ось цієї штучечки. Він, коротше, він дуже цікавий. Е, техніка реально дуже прикольна. Е, ще раз наголошу, різниці між трьома-чотирма передачами я не помітив. Е, я ще, мабуть, подивлюсь, мені було б цікаво глянути, е, яка тут передня зірка стоїть. І, напевно, було б інше відчуття, якщо б вона б, наприклад, тут стояла чотирнадцята. Хоча я здогадуюсь, що вона, скоріш за все, тут тринадцята. Е, по відчуттях. Загалом дуже-дуже крутий каб за своєї зовнішності, за своїх таких фішечок унікальних. Я прям радію за власника, радію як за себе. Все, знову всім дякую.